повноважень або звання службової особи, поєднане із вчиненням будь-яких суспільно небезпечних діянь. Карається штрафом до ста неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або арештом на строк до шести місяців, або обмеженням волі на строк до трьох років. Частина друга. Те саме діяння, пов'язане з використанням форменого одягу чи службового посвідчення працівника правоохоронного органу. Карається обмеженням волі на строк до чотирьох років або позбавленням волі на строк до трьох років. Увага! Детальна інформація про роботу адвоката Тізула Олега Івановича розміщена на його сайті. Перейти на сайт адвоката можна в шапці профілю. Відповідно до указу Президента України про Велику Державну печатку України від дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Документ номер дванадцять тридцять дев'яносто шість. З метою підвищення авторитету всіх інститутів державної влади, належного оформлення офіційних документів особливої державної ваги постановляю. Частина перша. Заснувати Велику Державну печатку України як символ державного